Фрірен, що проводжає в останню путь.
Фрірен, що проводжає в останню путь.
Заклинання.
Заклинання.
Заклинання, яке видаляє стійкі плями від олії. Пані Фрірен, вона просто блищить чистотою. Не дивно, це ж легендарне заклинання.
І власниця попереднього заїзду дуже дякувала. Слухайте, а ми могли б на цьому заробити?
Я цей гримуар ні за які гроші не продам.
Я не це мав на увазі. Пані та панове, підходьте і дивіться. Вас теж дратує, коли жирні плями не зникають, скільки їх не три. У мене є для вас рішення, а точніше у неї, у великого мага Фрірен.
Ага, це, мабуть, був знак для мене. Добре.
То що думаєте, пляма зникла всього за секунду? Сьогодні акція. Одну сковорідку ми відчистимо безкоштовно. Усі наступні засяють усього за 2 мідні монети. Ого, як багато людей із брудним посудом.
І майже всі принесли лише одну сковорідку.
І принесли посуд для демонстрації. І коли це закінчиться?
Ферн, допоможи, будь ласочка.